І в продажу у нас Fiat Fiorino. Це дві тисячі сімнадцятий рік, один і чотири газ, бензин, вписаний в техпаспорт. По автомобілю у нас білий колір, фарбована тільки оця часть задньої дверки, тому що десь відкривали, зачепили. Все інше у нас в рідній фарбі. По автомобілю механіка, п'ятиступінчата. Ззаді дверки, по бокам дверки, текстильний звичайний салон, п'ятиступінчата механіка. Все у нас теж тут ціленьке, потертий трошки руль, але це все можна зробити та перешити, так як він у них не з дуже якісного матеріалу робиться по заводу, так як це комерція. Ззаду у нас перегородка, є ручник, все повністю працює, механічне регулювання дзеркал та вікон. Біленький колір, по техніці дійсно в гарному стані, тільки що проїхався, набирає дуже швидко, ну, мощності по місту, потужності вистачає. Встановлена гарна зимова гума на металевих дісочках, по ходовочці ніяких стуків, грюків, тому чекаємо на вас. Київ, Сумська два, придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.